Трішки сумно за снігом, але життя триває, творчий процес теж триває. Я все-таки маю багато тем, як я не раз нагадував, підняв теми весни. Ось старенька картина ця давня залишилась десь випадково, не завершена. Ось, і процес дуже цікаво триває. Я задоволений, як е, не дивно, сьогодні рекордний у цьому році час, період, що я босий ходжу. Настелив собі тут хвої, ялинкової хвої, дуже корисно, бо земля все-таки холодна, хвоя лікує. Я вже десь говорив про те, що маленьким пацяткам свиням давали, коли там був артрит, здається, називається. Ну, у мене нема такого, слава Богу, але масаж і аромат, і все дуже стимулює. Отже, на подвір'ї тут біля тої білої хати, що від мами залишилась, і брат Ігор трішки доводив, вклав певні кошти в той сайдинг, це його така робота. Він, в принципі, мені не подобається, але в зв'язку з тим, що білий колір відбиває, я іноді, коли тут сонечко заходить, зараз буде надвечір'я, білий колір відбиває гарно і добре, добре працювати навіть в тіні, ось таким відбитим, м'яким розсіяним світлом. Ну і кілька слів про матеріали. Крім того, що якісь ще полотна є, я маю там закупив, але я багато долучаюся до роботи на Д В П, як гладкому, ось ґрунтую, акрилом і так далі, так і на фактурному з того боку. Є такі ще Д В П, думав, нема, але знайшов навіть на Славську. Отже, рекомендую використовувати такий матеріал. Тут я якраз нагадала мені стара картина. Е, може, копія Айвазовського колись робив, я ще дуже молодим, ще не знаю, чи студентом був, чи, чи ще молодший. Ось. Ну а тут цікава робота Вікторії, дуже рельєфна, покажу так трішки зараз, поверну отак, дуже рельєфна. Фарби забагато, я вважаю, тепер в такі часи трошки важкі, не варто так фарбу <laughs> використовувати а занадто щедро, бажано трішки економити, бо передати якісь ті чи інші емоції, передати свої враження, ну, взагалі написати картину можна і тонкими шарами, тоншими шарами, я поясню. Ну, це підмальовочок, до речі, давненький акрилом, дуже гарний, цікавий, на акриловому полотні, що від Ігоря Сокола, дуже гарно. Я надіюсь, що такий сяючий, як бачимо, навіть занадто яскраве, але воно буде працювати на наступні шари і буде просві... підсвічувати, ось, скажімо так. Ось так, що процес чудово триває. Нагадую, що рекомендую, як і босоніж, бувати, хто особливо має таку можливість, не тільки в Карпатах взагалі, так і працювати творчо щодня, не сумувати, не падати.